Всім привіт! Зараз будемо робити разом з вами гілочки сакури, квіти із синільної проволоки. Отже, нам потрібна синільна проволока. Можна взяти персикову або рожеву, так як сакури квіти залежать від сорту сакури, вони, квіти в них різного кольору. Також потрібні жовті, флористична стрічка і флористичні проводки. Так, отже, що ми будемо робити? Значить, я буду робити п'ять гілочок, на кожній буде по три квіточки і буде по бутончику. Жовтий нам на серединки. Так, отже, одну проволочку спочатку ми поріжемо на багато маленьких. Розділяємо на двоє, потім так, на четверо і ще кожну проволочку на двоє. Це в нас будуть бутончики на верхівочках. Сьогодні я покажу майстер клас один, потім буде ще у нас будуть, у нас ще буде світильник із синильної проволоки, дуже прикольний. Будуть трояндочки, майстер клас. Буде, будуть незабудки. Тому, якщо є бажання, підписуйтесь, слідкуйте. Так, буде видніше. Так, значить, маленькі ми оці і скручуємо крайчики. Тобто робимо такі маленькі бурулечки. Так. Ще забула сказати, що все-таки потрібен буде пістолет нам гарячий або якийсь інший клей, щоб приклеїти оці маленькі на... Якщо ви не хочете клеїти, то ви просто можете зробити довші і просто потім їх приматувати. Я потім в процесі покажу, як це робиться. Я, до речі, робила ще майстер клас котики, гілочки верби, теж із синильної проволоки. Є у мене у відео, кому цікаво, можете подивитись. Так, ці ми лишаємо. Тепер нам потрібно жовті. Теж будемо різати.
На таку саму довжину розрізаємо. Це в нас будуть серединки. Кінчик приклеюємо оцю нашу пуп'яночку. Так, це буде верхівочка і пуп'яночка, бутончик. Отже, приклеїли. Все, так лишаємо. Тепер робимо квіточку. Беремо фломастер. Тут лишаємо хвостик довший. І накручуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Накрутили п'ять кілець. І стягнули. Скручуємо ці два нижні, нижні проводки разом. Тепер беремо нашу проволочку жовтеньку і згинаємо, і підкладаємо сюди, і вже скручуємо ще раз із нею ці два нижні проводки. Так, скрутили. Тепер знімаємо. Отак кожну, кожну пелюсточку отак трішки стискаємо. Тепер отак будемо розрівнювати. Значить, дивіться. Раз, два, три, чотири і п'ять. Вийшла у нас отака квіточка. Тепер ми її трішки отак рівняємо, вигинаємо, наче отак от чуть-чуть уверх. Ось такі у нас получаються квіточки. Значить, робимо таких квіточок багато. От, зараз я зроблю, наприклад, три квіточки і покажу далі. Беремо флористичну стрічку і оце оці його ніжки обматуємо флористичною стрічкою. Так. Обмотуємо щільно флористичною стрічкою. Так. Ось, обмотали. Ось у нас така виходить квіточка. І так усі три квіточки, наприклад. Ви можете робити більше, можете робити три, можете робити там п'ять, десять, як ви забажаєте. Можете е, садити квіточки не на флористичний дріт, наприклад, а теж на таку саму синильну проволоку, і, наприклад, і потім її обматувати. Тобто це вже за бажанням. Можете на, на шпажки, на ці, на дерев'яні, на бамбукові палички садити.
По-різному. Ось отак, бачите, у нас отак получаються зелені ніжки в квіточках. Тепер що ми робимо далі? Значить, беремо наш дротик із пуп'яночками і отак обмотуємо тут, починаємо обмотувати. Ось, я два тут прикріпила. Так. Ось, обмотуємо, обмотуємо. Дійшли до другої пуп'яночки. Її теж обмотали і примотали. Так, і йдемо далі. Так, от, в принципі, гілочка готова, а тепер дивіться, можна так, щоб вона не стояла прямо, а отак берете її повигинали. Трішки квіточку там от в бока, да, там отак гілочку саму погнули. От. І вона така буде, така от, як справжня типу гілочка. Ну, так от, в принципі, робимо. І дуже гарно поставити в букетик буде, і можна багато наробити. Так як я замовляла просто, зараз покажу. Я замовила е, цілий набір різнокольорових, тому у мене будуть різнокольорові. Я замовила спеціально цілий набір, щоб просто робити різні квітки, щоб вам просто показати варіанти деякі. А так, в принципі, якщо ну, вже будете замовляти до себе, то замовляйте чи купляйте колір такий, який вам конкретно потрібний. Вже зробила одну, зробила одну гілочку, зараз дороблю всі разом і на днях буде ще один майстер клас по виготовленню других квіточок. Трояндочки будемо робити з вами або світильник. Ось такі от гілочки сакури виходять. Тепер беремо нашу квіточку, прикладуємо до гілочки і теж приматуємо. І так мотаємо далі. Я ж кажу, можна багато, хочете десять, п'ятнадцять, скільки хочете. От, промотали трішки, тепер другу квіточку прикладуємо, теж приматуємо. І так от. Скільки будете квіточок приматувати, стільки приматуєте. От, так. І так уже тоді доматуємо до кінця, обматуємо нашу ніжку. Ось такі у нас вийшли гілочки сакури із синільної проволоки.